Що робити, наче тінь, приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона шепоче: "Вітю, взяв би краще та поспав". Суперечок не терплю. Що поробиш? Ліг та сплю. Вранці протираю очі. Ех, зарядочку б зробить. Чую, лінь шепоче. Та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову влігся. Ну, а вчора навіть соромно згадать. Перші в році класні збори довелося прогулять. Ні, я й спершу йшов туди, радісно і охоче. Раптом чую: "Не ходи!" Клята лінь шепоче. Став сумним я і товстим. Тільки справ, що сплю чи їм. Не життя, а горе. Навіть хлопці хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч. І від ранку й до ночі ще шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав?